І так, друзі, топ-5 плюсів Коста-Ріки в осінній період. І по-перше, і, на мій погляд, головне – це їжа. Зараз продукти харчування у 5, 6, 7, а то 8 разів дешевше, ніж були півроку тому. Тому майте на увазі та розраховуйте свій бюджет, коли їдете у високий сезон або, як зараз, у низький. У ресторанах теж буде їжа трошечки дешевше, а особливо в центральній долині. Тут їжа 100% у половину дешевше.
Дуже важливий пункт – це вартість житла. Готелі, апартаменти, вілли – все це як мінімум у 1,5 рази дешевше, ніж у високий сезон. І не треба заздалегідь бронювати, шукати, вишукувати найбільш вигідні ціни, найбільш кращі місця, бо вони будуть зайняті 100%. <laughs> Багато людей, туристів знають, що <clears throat> коли високий сезон в Коста-Ріці, і тому бронюють житло за півроку, а то й може й більше, до того, як їхати. Тому майте це на увазі. У цей час, десь з вересня і до листопада, до кінця, це найкращі ціни, це свободні готелі, вам більше уваги, до вас будуть ставитися як до королів, хоча Коста-Ріка не відрізняється особливо високим рівнем послуг, <laughs> але все ж таки і пляжі будуть менш загружені, хоча пляжі у нас в Коста-Ріці величезні, широчезні, <laughs> можна так сказати. І навіть коли багато людей приїжджає, все одно ти не почуваєш себе якось десь там у Ялті <laughs> або у Сочі літом.
Ось такі особливості Коста-Ріки. Але у цей сезон, сезон дощів, мало туристів, на пляжі приїжджають тільки жителі Коста-Ріки, громадяни, або експати, які тут живуть постійно. Вони дуже люблять купатися, плавати там чуть ли не кожного дня. І пляжі доволі-доволі пусті. Хто не любить натовпи, хто не любить міське таке середовище, це найкращий час приїжджати до Коста-Ріки. А також дуже важливо це пересування. Пересування у несезон набагато дешевше. Оренда машин, авіаквитки, особливо з Європи, в, так би мовити, не сезон, набагато вигідніше. Майте це на увазі. Орендувати машину в Коста-Ріці ви зможете в 1,5 рази, а може й в 2 рази дешевше, ніж у високий сезон. І п'яте – це клімат. У цей час водичка в океані тепленька-тепленька, вітру немає, сонце дуже часто за такою ніби димкою, і не згориш дуже сильно, бо туристи що люблять? Приїжджати та загорати. Клімат лагідний, так, більше дощів, але тепло і не вітряно, бо літом, коли у нас сезон, тут навпаки такий сильний вітер, сушить, природа не така яскрава, природа висихає. Зараз у сезон дощів вона просто неймовірна. Ось такі важливі особливості низького сезону в Коста-Ріці. По-вашому, це осінь, у нас сезон дощів з вересня по листопад.
Підписуйтеся, пишіть ваші питання в коментарях, будь ласка. Ставте лайки, підтримаємо мій канал українською про Коста-Ріку. До нових зустрічей!